Вітаю всіх, мої дорогенькі. Дякую вам, як завжди, за підписку, за підтримку. Дуже вдячна вам. Це так, думаю, трошки, чи, ну, трошечки з вами поспілкуюся. Зараз тільки прийшла, ходила там у другий під'їзд, треба було зняти мені показники світла на будинок. Поставили новий цей счётчик. Скільки я не писала в це обленерго, ці письма до одного міста, вони своє. Ну, таке коло замкнуте. Треба було перевірку нашого цього счётчика зробити по будинку. В Запоріжжі немає. Обленерго не предоставляє таке. Ну, щоб зняли оці пломби та перевірили, та опять запломбірували. Ні. Шукайте самі. Я вже, мабуть, всю Україну перетрощила, перезвонила. Домовилась була в Києві. Вроде би так, це тут є їхні. Кажуть, ні. Через 2 дня перезвонили, ні. Тільки ми це по Києву робимо. Знімаємо ці показники, перевіряємо та опять пломбіруємо. Ну, все. Знайшла указ, який оце зараз у нас таке положення в країні, що ніякі перевірки не обленерго це не докажеш. Писала і на електронну, і так Саша в мене тут заместитель ходив бідненький, все я його ганяла з тими письмами. Та нічого, ладно. В січні поставили новий счётчик на будинок. Там 5 тисяч з копійками все це вийшло. Ладно, а це тепер електронний. Це як ставили, Саша присутствував. А як знять, він каже, я нічого не помню. Я в тому місяці так приблизно дала, а це зараз взяла, це інтернет, та давай сама розбиратися, та туди пошкандибала. Ой, кіно і німці. Розібралась та дала ці показники. На дворі в нас сьогодні мряка така не дуже.
Ой, я вам що хочу сказати. Вчора я виклала отой торт. Я там нікого не повчаю. Я просто виклала, бо там мені одна жінка пише: "Ну, що здесь нового?" Ні. Америку я їй відповіла в коментарях. Я не збираюся відкривати. Вона вже давно без мене відкрили її ту Америку. Ні. Я, звичайно, нікого там не. Я просто показала цей торт, який я зробила для своєї родини. Сусідам одному, другому, третьому, четвертому роздала по кусочку. І все. Та і зовсім ось всі мої рецепти. Що там нового? Зовсім нічого нового. Все, як всі готують, я звичайна, обична жінка, що я там, жінка Ектора, що там знаю. Просто, ну, ладно, це таке питання. Дурне, коротше, отак скажу вам. Так боюсь ляпнуть, бо я така баба, щось як ляпну. Щось самой тоді думаю, що я ляпаю. А знаєте що, дорогенькі мої, хочу вам сказати. Зараз у мене квасоля там стоїть, ну, замочила я її. Оце учора задумала. Колись мама моя готувала борщ постний з консерви рибної. Ну тоді ж були бички в томаті та такі смачні ж були. А зараз що не возьмеш? Брала я ті бички колись в томаті, та ні, гена палочки. Все це ерунда. А в мене є в томаті і кілька там, і хек в томаті, і все. Ну, думаю, зроблю я оцей постний борщ. Опять кажу, нікого не повчаю, нікого. Просто хочу показати, як це роблю. Все. Щоб не було того, що як я вчу. Ні. Вирішила оцей постний борщ. Мама колись, знаєте, рибний варила. І я один раз варила, саме з консервів я варила раніше. А лінь колись чоловік спіймав оцю рибку лінь. І оце з ліня я робила. І мама робила такий борщ. Робила, я пам'ятаю. Ну, в общем, як я зварю. Зварю та просто покажу. Успію я сьогодні викласти, викладу. Ні, я завтра викладу. Це таке.
Ще, знаєте, колись було, от хочу вам чесно сказати, було таке, може, це не всіх буває. Було у мене таке скрутне положення, то я больниця, одна операція, друга, тоді виходиш з тої больниці, оця реабілітація, це все гроші потрібні. І так все уходило на ці ліки. Та воно і зараз уходить. І я, ви знаєте, літом колись зварила. Подумаєте, що вона їсть? Зварила не холодець, а залівноє. Пішла в магазин та купила два лоточка шийок курячих. І зварила саме з оцих шийок літом залівне. Ви знаєте, яке воно солодке. Там взагалі м'ясо от у цих шийках курячих дуже смачне. Да, це треба їх одварити та там потім перебрати, сісти. Ну, руки, звичайно, все повинно бути чисте. І я оце літом мамі дала, а мама каже: "Ой, як смачно". І я оце літом даже щас, коли і гроші там є, і на м'ясо, і ето, і я літом дуже часто варю. А воно на дворі жарко, а то раз і є таке і по грошам дуже, ну, недорого, копійки. Так що літом колись зварю. Оце <clears throat> буває все в житті в нашому. І скрутне, і ето. А зараз ви знаєте, які ціни. Це Пасха йде, свято, а якось відчуття у мене немає. Я так люблю це свято, дуже люблю. А немає, немає зовсім. Раніше це, ой, я обов'язково ковбасу свою робила, у мене і зараз є в холодильнику. Зараз не буду робити, не буду я цю ковбасу. Паски напечу, холодець завжди варила. Ну, ми дуже часто варимо холодець. Я так люблю, щоб там і яловичина, і курка була, і кидаю і свинину таку галяшечку, цю рульку, щоб все було м'ясо, три вида. Щоб воно прозоре було, таке люблю. Оце зверху той жир я не люблю. Ну, у нас не люблять. А мамка моя любила. Варила прозорий, але любила. Прям брала, знімала оцей такий жирок, ну воно там, виходить, маленький такий в неї був. І вона прямо аж на хліб. Я цього не люблю. От, а оце в цьому році думаю, Обов'язково я роблю цю страву на свято, на Великодень. Та й на день народження роблю. Беру шию та оце крученики з грибами. Дуже люблю. Такого свята зараз ви бачите, що твориться в нашій країні. Ой. Послухала вчора Гончаренка, вроді так і йдуть справи нічого, але не знаю. Отакі діла, мої дорогенькі. В общем, зараз квасоля в мене стоїть, замочена. Як зніму, завтра вам викладу. Оце два слова. Даже не знаю, про що казати. Багато чого хочеться сказати. Хочеться сказати, давайте будемо в коментарях спілкуватися. Може, ви мені щось посовітуєте, підкажете. Я вам щось. Треба спілкуватися. В одному будинку живемо, знаєте, всі раз, раз, раз по своїм хатам пробіглись, пролетілись і немає. А так класно, коли люди спілкуються. Особливо у цей час нам треба один одного підтримувати. Підтримувати так, як, ну, всіма, хто чим може, добрим словом. І то вже якось легше. Оце в нас, як оце гукне, оці ракетні обстріли. У мене є у другому під'їзді Маріна. І я оце їй там пишу: Марінка, вона, та тьоть Лен, не переживайте, та не той. І я їй оце <clears throat> почитаю, і мені якось аж легше стає. Ну, люди різні бувають, знаєте, всякі один. Один так восприймає, другий. Ой, бідна моя Україна, скільки їй це терпіти ще, але ми витримаємо. Бачите, не Запоріжжя не сходив їх з думки, це наше місто. Та не бачить їм того Запоріжжя нашого. І що це ви взяли, що воно повинно бути оцей прапор? Я оце як представлю, що в моєму місті буде ота тряпка трьохколорна. Та ну це вообще. Це такого не буде, і хай вони дуже не. <clears throat> Ні. Є різні, різні люди, ви знаєте, у різному місті, і на Західної Україні різні є такі, що з головою не дружать. Не дружите з головою. Мандуйте, Господі, прості, що скажеш, у ту Росію. І там живіть. Вибачте, оце так вирвалося. Ну, немає просто терпіння.
Яка Росія, як ви все життя отут жили, наїдали отакі мордяки на нашому хлібові, на нашому салові, а тепер ви в Росію. Та давно пора було б вам змитися в ту Росію. Ой, я не хочу, як оце починаю цю тему, мене все трясе, я б оце їх подушила б і все, оце так. А так, як гинуть наші оці люди, хлопці наші гинуть, і оце люди під обстрілами, ой, плачу, у мене син плаче, прям навзрид другий раз. Дуже шкода, але ми тримаємося. Тримаємося всі разом, так тримаємося, що, ну, не здаємося. Наша Україна вже показала всьому світові, що таке свобода, воля, що ми не хочемо. Ми не ті страни, що будемо оце гнуться під путінську ету. Ні, ні. У нас була Україна, вона єсть і буде в нас одна, наша квітуча. Ще, мої дорогенькі, не буду цю тему трогать, бо це в мене починається отаке. <clears throat> Оце ж така погода, вже треба огород той садить. Всі семена єсть. А що, якщо я баран бараном? В тому році купила сидерати, гречку. Треба було з осені посадити. Тепер не знаю, що мені з нею робити. Там напишіть, хто в курсі з оцією посадкою. Я оце все сіменами так тикала, тикала, а воно ще й получилося. Так, вроді би, і непогані купила сімена, придбала. В общем, будемо. Буду знімати. Оце не тільки оце кухня, жарення, шкварення, ні. Ну, це ви бачите, що так трапилося з оцею ногою заразною. Дякую Богу, що воно так уже в мене, ну, ще треба час на це, ну, процес пішов. А так би я зняла б вам і місто наше, ну, от це все, огород наш. Чоловік на рибалку ходить, мені так хочеться <clears throat> зняти вам наш причал, на рибалку оцю, як ми... Все це буду, мої дорогенькі, буду. Хочеться мені не тільки оце ж шкварення, варення.
Все це я зніму. Будемо триматися. Всіх вас, дівчата, Любочка Бочарова, дорогенька ти моя, ти мені такі добрі слова пишеш, щоб я береглася та віддихала, відпочивала. Знаєш, я тобі скажу, я вчора день пролежала, от пролежала, не можу знаходити міста. Ввечері я як дурна. Думаю, ну що я пролежала, у мене все болить, все той. Ні, ну, от звикла я так і все, мені треба щось робити. Так що буду я з переривами. Я так теж не то, що ти там думай. Я з переривами щось зроблю, зроблю, тоді все бросила, виключила, пішла, лягла. Бо в мене ця спина, це все. Ой. Дорогенькі мої, я бажаю вам всім здоров'я від всього серця, від всієї моєї душі. Тримайтеся, хай ваші всі рідні будуть живі, здорові. Наша Україна переможе. Та вона вже перемогла. Вже перемогла. Всім бажаю здоров'я. Всі в мене підписники. Я так вважаю, що добрі, хороші люди. Хай ваші родини всі будуть здорові. Це саме головне. Хлопцям нашим зранку проснулася і кажу: Господі, Боже, мої дорогенькі, дякую вам, що пройшла ніч без оцих, що я жива осталась, і лягаю. Молюсь за їх і кажу: бідненькі мої, ви там в тих окопах. А оце дощ іде, син мій каже: мама, а представ, як хлопці у цих окопах під дощем. Ой, як мені їх жалко. Але вони нас захищають. Ну що, пішла я варити цей борщ з різних консерв, томаті там, що назбираю. Але він, ви не думайте, він такий кисленький, він непоганий. Ну так, для разнообразия. Уже щось м'ясо, мені риба, риба, риба і риба. Ну все, бо я то за Україну, то за рибу, то за те.
Оце я знімаю, я не перезнімаю по 150 раз. Оце як сказала, так вам і викладаю. Так ото і в тому, і в своїх рецептах. Це сказала раз, та й все. Як буде, слухайте мене, не підбираю там ніяких слів, нічого. В общем, мої дорогі, дякую вам за підтримку, за все. Бережіть себе, як це можливо. Люблю вас всіх. Після перемоги, Боже, дождаться б нам тільки цю перемогу. Мені оце хочеться, не вмерти раніше, чим ця перемога прийде. Люблю вас всіх. Тримайтеся. Пішла я на кухню. Пока. До зустрічі, верніше.